Це один день з мого життя у Німеччині. Сьогодні йду до стоматолога забирати вставну щелепу. Але спочатку даю Марсику час на його ранкову рутину, а потім приступаю до своєї. Трошки зволожила шкіру і приступаю до брів. У мене вже змилась фарба, тому замальовую проплешини тонуючим гелем від Sisters Aroma. Потім наношу легкий тонуючий SPF від Hand Glow. Корекцію обличчя сьогодні роблю стіком від Maybelline та рум'янами від NYX. До речі, забираю свої слова назад, ці рум'яна дійсно дуже навіть непогані. А це вам маленький лайфхак, якщо у вас брудний спонжик для пудри тільки з однієї сторони. Для вій, як завжди, використовую базу від Eveline та коричневу туш від Essence. А ще я знайшла ідеальний холодний олівець для губ, але поки що я не готова з вами ним поділитись. А серединку губ заповнюю бальзамчиком від Sisters Aroma. У нього карамельний відтінок, і з холодним олівцем вони роблять неймовірно гарне lip combo. Ну і обов'язково потрібно потіскати Марсіка. Сьогодні буду наносити улюблені парфуми від Sisters Aroma. Це просто найкращий аромат у моєму житті, і я готова скупити з цим запахом абсолютно все. Взуваю сьогодні балетки з H&M і далі збираю сумку. Я сподіваюсь, до цього моменту ви вже написали декілька слів про мою нову зачіску. Ну а я вже нарешті їду на термін до стоматолога. Про вставну щелепу я трошки пожартувала, я маю забрати свою капу від бруксизму. З нею мені потрібно тільки спати, це і добре, тому що я з нею жахливо шепілявлю. Приміряла капу, почекала подружку з роботи і пішли разом в центр. Як завжди, пройшлись по всім магазинам. Обов'язково зайшли в Rituals понюхати нову колекцію. Втомились від цього тяжкого життя і пішли перекусити. Далі зайшли в DM, тому що мені потрібно було купити щітку для протезів. Далі швиденько зайшла в Action. Обожнюю цей магазин, тому що там можна знайти абсолютно все. Але в цей раз придбала тільки ванільну свічку. Нарешті повертаюсь додому, а там мене чекає ця солодка мордочка. Додивилась останню серію серіалу, поплакала і пішла знову гуляти з Марсіком. Ну а далі влаштувала собі спа вечір. І перед сном, як завжди, мелатонін.